В родинах російських окупантів у Криму стався переляк, і вони вже почали тікати в Рашкостан.
Сразу хочется сбежать из этой страны, в любую страну абсолютно.
Військовослужбовці Збройних сил Ерефії у тимчасово окупованому Криму дедалі більше панікують через бавовну і на тлі новин про контрнаступ Збройних сил України. Вони почали так звану евакуацію своїх родин до Ерефії. Зокрема, такі дії загарбників зафіксовано в селі Перевальне Сімферопольського району. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні щодо подій на фронті та воєнної обстановки в країні станом на перше березня. Вкотре фіксується так звана евакуація окремих категорій громадян із тимчасово окупованого Криму, йдеться в повідомленні. Зазначається, що останнім часом спостерігається драп-марш родин російських окупантів. Раніше в Генштабі Збройних сил України повідомляло, що загарбники в Криму посилюють оборону через страх деокупації. Панікують окупанти і на Донбасі. Не так давно поспішно склав повноваження так званий міський прокурор Горлівки Донецької області, готуючись втекти до Ерефії. Як повідомлялось раніше, екс-командувач армії Сполучених Штатів в Європі генерал Бен Годжес заявив, що Україна може звільнити Крим за допомогою далекобійної зброї, наданої партнерами. Він показав імовірний план контрнаступу Збройних сил України на тимчасово окупований півострів.
Ну, ситуація складна, бачите, Бахмут зараз він для нас, ну, пам'ятаєте, місяці зо два тому я говорив про те, що нам, звичайно, треба оборонятися, і Бахмут важливий напрямок, але ми ризикуємо, що ми втягнемося в серйозні бої, які нас дуже потужно затягнуть по нашим силам, по резервам. Воно так, на жаль, і сталося. Це не тому, що Бахмут не треба захищати, чи Донецький напрямок не треба захищати. Треба. Просто бачите, як складаються обставини. Зараз ми взагалі подальші три місяці, подальший місяць, він багато в чому залежний від того, що буде в Бахмуті. Це треба розуміти, тому що ми зараз сили тримаємо для того, щоб утримати. Вже зараз нам треба бажати нашим там захисникам, захисницям триматися потужно, тому що, розумієте, особливості і відходу вже зараз інші, ніж були місяць тому там, і обставини. Тому треба триматися, тому я розумію зараз наших полководців, які там командують, тому що вони теж розуміють ці ризики. Ну і наступний момент, все ж таки помітно, що російське командування нервує. От те, що вони кидають оці машини, оці Змії Гориничі, ці машини розграждення, оці все, це ж теж певний спосіб, це вже, це вже деяка паніка, розумієте? Те, що вони кидають вагнерівців, яких вони берегли там уже на останні, там, ну, підготовлених, а до цього кидали непідготовлених, це теж напруга. Те, що вони починають заявляти, що Україна вже танки «Леопард» привезла, все-все.
Це значить, що і вони виснажуються насправді, і що вони несуть великі втрати, але вони продовжують тиснути. І ми в цій ситуації, тобто ми відбиваємося, відчайдушно ці атаки відсовуємо, ми бачимо на півночі, коли підірвали водосховище і думали, що вже буде відхід, а тут маневр наші війська здійснили і вдарили по ним ще там двома бригадами. Тобто, ну, тримаються, це відчайдушні бої, і від цього зараз дуже багато залежить. І тут я думаю, що, ну, скажімо так, якщо ми подивимося на взагалом ситуацію на Сході, то якщо ми візьмемо за вихідні дані, що з першого лютого вони там, наприклад, от двадцять восьмого лютого під Щастям стояли, я думаю, пан Лапін знає ці позиції, де там російські війська перебували, вони туди перекидали підкріплення, їм дали команду висуватися на Кремінну. З першого лютого вони мали виконувати завдання йти на Лиман. От з першого лютого вони йдуть на Лиман. Вони далеко пройшли? Ну, якщо візьмемо Луганський напрямок, якщо ми так візьмемо. А, тримається Вугледар, по Авдіївці теж вони луплять там, дай Боже. Да. Всі позиції утримуються зараз нашими силами. І в цій ситуації для нашого ворога, звичайно, Бахмут – це, ну, такий спосіб, скажімо, здобути бодай щось, щоб свій дух тримати. Він же ж у них, ну, ви ж розумієте, вони ж теж постійно, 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 постійно атакують, постійно кидають і не можуть взяти. Це ж теж. Тому це, виріш... це такі важливі бої, які позначаться в подальшому. Я вірю і сподіваюся, що нам вдасться утриматись і відбити ці атаки. Втрати противника дійсно великі. Що стосується прогнозів пана Буданова, розумієте, ну, коли воно вже вийшло все в інформаційну площину назовні, якось намагатися лавирувати і сказати, що на весну не покладають надію на контрнаступ чи не планували десь, ну, мабуть, це буде лукавство. Мабуть, якби Ллойд Остін, міністр оборони США, під час Рамштайна не сказав, що українські війська мають бути готові до контрнаступу весною, ну, мабуть, теж би ця тема не звучала. Тобто всі розуміють прекрасно, що попри публікації Більду там ще шість місяців, ще шість місяців до того часу.
Зараз ми, зараз ми їх озвучимо, так що... Угу.
До речі, за шість місяців може багато чого змінитися. Це тривалий термін. Тобто ми пам'ятаємо, як було на Харківщині. Не, не говорили, не говорили, раз-два тижні, і ситуація там змінилася кардинально. Тобто ситуація може і здатна змінюватися. І те, що наші сили будуть готувати до контрнаступу, і ми чекаємо ось такої фази весною, можливо, літом, я не знаю насправді. Тобто я не готовий сказати, який це буде місяць, там день. Це командування має визначати, планувати. Але це очевидно. І тому ситуація, ну, вона складна, ну, але зрештою, розумієте, вона не могла бути інакшою за будь-якого розвитку подій, тому що якщо ворог пішов в цей наступ і кидає сили, воно все одно мало вилитись в такі важкі бої. Ну,
На жаль.
Двічі вже згадували про Більд. Це видання, воно якраз публікувало інформацію, що Макрон і Шольц поставили Зеленському, ну, фактично такий от воєнний ультиматум, такий от потужний заголовок. Що це означає? Розшифрували, що у випадку невдачі контратаки на президента України будуть тиснути стосовно перемовин. І якщо коротко розшифрувати, то до осені цей час маємо встигнути здійснити контратаку, да, відвоювати свої території, свої землі. Якщо не вийде, ну це так пише це видання, то будуть намагатися вмовити сісти за стіл перемовин. Щоправда, потім німецький уряд, він спростував цю інформацію, але вона з'являлася знову ж таки і в інших виданнях, що у НАТО пропонують Україні зближення, аби заходити до мирних переговорів з Російською Федерацією, власне, зробити це на липневому саміті НАТО у Вільнюсі. От. А вона подекуди з'являється. І от як її прокоментувати? Чи це справді вкид? Так, він схожий, от ми говорили, Ігор, з тобою, що він схожий на такий от російський вкид, щоб показати, що втомилися від України. А хоча з огляду на заяви усіх наших партнерів офіційні і на ту зброю, яку вони надають, і вона надходить, а, да, то абсолютно не схоже, що а, втомилися від України, а швидше втомилися від Росії, хочуть пошвидше її позбутися. І, до речі, я нагадаю, що от а, прозвучало якраз цими вихідними, перше Путін заговорив про ризики розпаду Росії. Він сказав, що тогда русских не буде, про що ми, звичайно, усі мріємо, мабуть, московити, уральці і, і так далі. А як розцінювати цю інформацію? Але я почула іншу версію, що це робиться, знову ж таки, не російський вкид, а це десь вони вже про це думають, і це так, звичайно, що будуть заперечувати. Але отак от сказали, щоб, так би мовити, промацати, як на це відреагують. Як ставитися до цієї інформації, якщо коротко?
Чому я думаю, що це російський вкид? Саме тому, що він якраз і лягає повністю в наративи кремлівської пропаганди, що Запад устал от України. Деморалізація українського народу, деморалізація, скажімо так, тих, які, ну, вірять, знову ж таки, в прогнози Буданова, що дембель в маю. Тобто, от, ну, от ви розумієте, що це все працює от в одному якраз, якраз в одному і тому самому руслі. Другий момент з приводу того, що чи може таке бути взагалі. Думаю, що вже ні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.